Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні ми з вами розберемо цікаву тему, яка буде корисна кожному – підготовка автомобіля до продажу. Перед продажем автомобіля більшість власників дивиться в першу чергу на ціну, забуваючи про важливість першого враження від автомобіля. Чистий доглянутий автомобіль не лише виглядає дорожче, а й реально продається швидше. Сьогодні ми покажемо, як правильно підготувати автомобіль до продажу, використовуючи виключно продукти від бренду Koch Chemie. Покупець завжди спочатку бачить, а потім слухає. Авто, яке чисте, створює враження, що за автомобілем доглядали. Це дає змогу просити вищу ціну, а також підвищує довіру до продавця. Професійна автохімія допоможе відмити автомобіль так, що він буде виглядати ніби щойно після детейлінгу. Давайте ж розберемо, які продукти нам будуть потрібні. Для мийки автомобіля ми використаємо Vorreiniger B, це безконтактний лужний продукт для першої фази мийки. Він чудово відмиває всі нестатичні забруднення на кузові і не шкодить ніяк лакофарбовому покриттю. Рекомендована його концентрація для мийки автомобіля 1 до 10. Після того, як ми змиємо весь нестатичний бруд та пісок, який є на автомобілі, ми можемо перейти до ручної мийки. І для цього нам знадобиться Active Foam. Active Foam – це шампунь для другої фази мийки, який приємно пахне сандаловим деревом. До того ж має відмінну лубрикацію і гарно вспінюється. Після того, як ми виконаємо ручну мийку, кузов вже стане чистим. І надалі ми зможемо захистити його спеціальним продуктом – спрей-сілантом. Спрей-сілант утворить на поверхні захисний шар, міцний гідрофобний шар, а також дуже сильно підкреслить колір самого автомобіля. Він замаскує певні подряпини, які є на кузові, і тим самим автомобіль буде виглядати дорожче. Слід зауважити, що він дуже легко наноситься і дуже довго утримується, якщо ми правильно підготуємо авто. Не будемо забувати і про чистоту дисків, адже вони теж впливають на зовнішній вид авто. І для очистки ми використаємо вже готовий очисник ReactiveWheelCleaner. Це pH-нейтральний очисник, який має кольорову індикацію при розчиненні бруду та металу. Він відмінно відчистить диски, і ним ми також можемо працювати і по кузову авто, якщо нам потрібно зняти металеві вкраплення на ньому. Після очистки гуми та дисків ми нанесемо засіб Nano Magic Пласке. Це спеціальний продукт, який підсилює колір самої гуми, запобігає її пересиханню та розтріскуванню. А ще він надає приємного глянцевого виду на колесах. Не будемо забувати і про салон автомобіля, і для його очистки ми використаємо Polestar – pH-нейтральний очисник, який допоможе прибрати всі забруднення в салоні. Його можна наносити і на пластик, на текстиль, на шкіру, на будь-якій поверхні. Його рекомендована концентрація 1 до 7, 1 до 10. Ним ми почистимо салон авто, не використовуючи при цьому миючий пилосос або екстрактор. Для очисток кнопок та мультимедії ми використаємо All Round Surface Cleaner – безпечний очисник для цих поверхонь. Він вже готовий до використання і все, що нам знадобиться, виключно інструмент. Не будемо забувати і про неприємні запахи в авто. І для їх нейтралізації ми використаємо Fresh Up.
Це спеціальний нейтралізатор, який блокуватиме неприємні запахи терміном від 7 до 10 днів. Наносити його потрібно в ту зону, де є неприємний запах. Що ж, тоді перейдемо до практики і на даному автомобілі покажемо, як правильно його підготувати до продажу. Розбавляємо Vorreiniger B в пропорції 1 до 10. На літр води нам потрібно 100 мл продукту. Друга фаза мийки – ручна мийка, і використовуємо Active Foam. Концентрація 1 до 10. Для очистки дисків ми використаємо ReactiveWheelCleaner, ваш нейтральний очисник. Хоч диски виглядають і чистими, все одно на стиках видно жовті плями, тому ми їх приберемо. Для очистки нам знадобиться спеціальний йоршик для дисків, а гуму почистимо спеціальною щіткою.
І фінальний етап у догляді за кузовом – це нанесення спрей-сіленту. Ми бачимо, що у нас на поверхні гідрофобів майже немає, багато мілких подряпин, і також сам колір кузова авто вже вицвів. Тому ми відновимо його за допомогою спрей-сіленту. Наносимо невелику кількість на саму фібру і далі розполіровуємо по кузову. Не знаю, чи камера передає, але візуально видно підсилення кольору, і також автомобіль став тактильно гладким. Пропоную пролити його водою, аби підтвердити, що ми дійсно нанесли спрей-сілент на кузов. Далі ми почистимо з вами сидіння. В піннику в мене залитий Polestar в пропорції 1 до 7. Ми не будемо використовувати миючий пилосос, просто витягнемо все за допомогою фібр. Тому спочатку наносимо Polestar, м'ягенькою щіткою допомагаємо йому проникнути всередину, далі збираємо все вологою та сухою фіброю. Метод очистки дуже схожий з очисткою стелі. Ми спочатку очищаємо за допомогою Polestar, а потім звідти витягуємо сам бруд та хімію. І все це робимо за допомогою мікрофібри.
З сидіннями розібралися, приступимо до очистки карти та кнопок. Бачимо тут щось схоже на шкіру, тому очистимо за допомогою Polestar, а решту приборної панелі очистимо за допомогою Allround Surface Cleaner. Наступний етап – очистимо скло від плям та розводів, і для цього використаємо Speed Glass Cleaner, безспиртовий очисник. І для більш привабливого виду гуми чорнимо його за допомогою Nano Magic Posca.
А для нейтралізації неприємних запахів в авто ми нанесемо фрешап. Розпилимо його по всьому автомобілю, щоб прибрати неприємні запахи. Така підготовка – це інвестиція, яка повертається. Використовуйте продукцію Koch Chemie, щоб ваш автомобіль завжди виглядав на всі 100%. Адже перше враження – це ваш головний аргумент під час продажу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та правильно доглядайте за своїм авто. А за цим промокодом, як завжди, ви отримаєте знижку на всі товари, які побачили у цьому відео. До зустрічі в наступних відео.